Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про працю дорослих навесні. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, дітки, пора року зараз весна. Діти, що весна нам принесла? Так, вірно, це ясне сонечко, яскраві квіти, тепло, птахів з теплого краю закликала. А ще весна принесла нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. Це стосується не лише людей певних професій, а і всіх нас. Діти, давайте розглянемо картинки та поговоримо про працю людей навесні. Погляньте на картинку. Скажіть, будь ласка, що робить тато? Вірно, тато копає грядки. Діти, а чим тато копає? Так, вірно, лопатою. Що робить мама? Вірно, мама висіває насіннячко овочів в землю. Розглянемо наступну картинку. Тут ми бачимо, що дітки щось допомагають саджати. Одна дівчинка працює з граблями, друга дівчинка поливає. Багато роботи навесні також і в садку. Потрібно прибрати торішні листочки та привести грядки в порядок. У квітничках та клумбах висівають різні квіти. А ще дуже важливо навесні подбати про чистоту, про красу довкілля. Для цього на подвір'ях, у парках прибирають, вигрібають торішнє листя і все сміття, що показалося з-під снігу. Стовбури дерев білять вапном. Так дерева виглядають ошатними і стають захищеними від комах шкідників. Ще люди розуміють, що весна рік годує. Вони намагаються не пропустити жодного дня. На городах сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю, а пізніше садять картоплю, помідори та інші овочі. Також весною висаджують саджанці плодових дерев. На полях, де селяни ще з осені висіяли жито, пшеницю, піднімається зеленіє озимина, ніби смарагдовий оксамит. Виїжджають трактори у поле і орють землі, а машина-сіялка розсипає золоті зерна пшениці. Дітки, а зараз я пропоную вам трішечки відпочити та порухатись.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі, мама, тато і уся родина. Це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Україна рідна, Україна, кращої нема, вона єдина. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Ми брати і сестри українці. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні. Ми усі разом не поодинці, ми брати і сестри українці. Радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.
Ну що, дітки, трішки відпочили, а тепер давайте будемо розгадувати загадки. Листя виберуть з землі не лопата, а граблі, вірно, дітки. Хоча і гостра, не зубата, копає землю нам, вірно, дітки, лопата. Пострибає, наче жабка, по рядочках в полі, вірно, сапка. Молодці, діти, загадки ви відгадали. Скажіть, будь ласка, що роблять люди навесні? Так, дітки, люди прибирають в скверах та садках, працюють в полі та на городі. Діти, а які інструменти вони використовують? Так, це лопата, граблі, сапки, лійки, відра та інші інструменти.
Діти, наше заняття підійшло до завершення. Я кажу вам до побачення.